Алілуя, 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 алілуя. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору, коли Він сів, до Нього підійшли Його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і, оббріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші шановні парафіяни, кохані Божі діти. Блаженний означає щасливий. Щасливий – це той, хто відчуває, що його люблять, або вища ступінь любові це коли ми її приймаємо не егоїстично до себе, що нам має бути добре, але коли хочемо комусь зробити добро і щастя, жертовна любов. Щаслива людина, котра може когось любити. Часто батьки кажуть своїм дітям: я дуже щасливий чи щаслива, мама говорить, що я тебе маю, що маю кого одягати, взувати, годувати, вчити, виховувати. Щаслива, бо можу любов тобі подарувати. Пам'ятаю, колись в школі нас готовили до Дня Матері навесні, свято весни, свято Матері, і вчителька нам розповідала дуже так багато, я пам'ятаю так, ну, до сьогодні, може не дослівно, але як вона це все доносливо казала, скільки кожна мама мусить дати з себе свого часу, свого вміння, терпіння, зусиль, свого таланту, своєї старанності, щоб нам було добре. І коли я прийшов додому, хотів подякувати мамі просто за це, що я почув. І мама каже, без тебе було би мені набагато гірше. І я собі потім думав, як це може бути ще гірше, якщо стільки часу справді і гроші, які заробляють для того, щоб мені одежу купити, і їжу варять, і прання роблять. Тоді, тоді не було ще пральних машин, ці тертки такі, де я теж вчився, стояв біля балії і вчився стирати носочки собі. І я думав, як може бути гірше? Але справді, коли твою любов відкидають, важче пережити, коли, наприклад, тебе хтось не любить. І тому Ісус, коли помер на хресті, захотів, щоб ми прийняли цю любов і воскрес для тих, хто вміє любити, для всіх, але особливо для тих, хто може прийняти цю Божу любов. І людина, яка любить, це людина свята, бо з любові можна так багато зробити, так багато зрозуміти. В цій любові можна так багато чого побачити. І сьогодні, коли Ісус говорить своїм учням, ви блаженні, ви щасливі, це означає, що ваша любов є сильніша за убожество, за терпіння, за переслідування, за обман, за різні гоніння, за плач, за невигоду. Ваша любов є сильніша, тому що з цієї любові ми розуміємо, наскільки Бог відноситься до нас, як до своїх дітей.
І якщо ми хочемо відповісти Богові на цю любов, то насправді будемо переходити всі ці щебелинки, як сходи, як драбину, щоби отримати впевненість, що ми робимо добре. І насправді дуже багато разів ми, живучи життям християнським, живучи костьолом, живучи таїнствами, сакраментами, ми переступаємо себе, переступаємо свої труднощі, переступаємо багато тягарів з Божою допомогою. Бо навіть подумати собі, щоби таку просту річ, як би це здавалось, просту річ, піти до сповіді, це ж треба переступити себе, сказати чесну правду, сказати все те, що мене болить. Може, хотілося б краще похвалити, що нам вдалося, що нам вийшла молитва добре, що ми не припустили служби Божої, що ми нікого не образили, не зробили гріха, нікому не зробили прикрості, але важко є сказати все те, що є таким грузом, тягарем. Але говоримо це, приходимо до сповіді, тому що маємо досвід, як пізніше нам є добре. І можна сказати, блаженні ті, котрі сповідаються, бо вони потім щасливі. І так до всього можна це доєднати, до, до різних ситуацій життєвих. І сьогодні також, коли ми задумуємось, хто такий святий, що треба зробити, щоб цим святим бути, є одна відповідь. Потрібно бути собою і любити. Так багато не потрібно. Це колись на дитячій Божій службі священник запитав дітей, хто з вас хоче йти до неба? Всі діти піднесли руки, всі хотіли бути в небі. А хто з вас хоче бути святим? І так двоє, троє подивилось дітей, що ніхто не витягує руки, самі сховали ці руки. А ксьондз каже, а як ви думаєте, в небі хто там? Грішники? Там ж всі святі. Ви хочете до неба, так якби, знаєте, зайчим білетом проїхати в автобусі. Хочемо бути в небі, а не хочемо бути святі. Очевидно, це трохи коштує нас по-людськи. І ви самі теж прекрасно, кожен з вас і кожна розуміє, скільки нас коштує Бог, скільки нас коштує Костюл, спільнота церкви, скільки нас коштує християнське життя, скільки нас коштує моральність людська, тому що християнин – це людина моральності. Але ми це все беремо на плечі і йдемо за Богом, бо хочемо бути святими, бо Він є наш приклад, бо по-іншому немає сенсу взагалі, щоб людина що-небудь робила.
Тому сьогодні ця Євангелія з п'ятого розділу Святого Матея є для нас заохотою до того, щоб коли є трудно, коли нас переслідують, коли щось погане говорять, щоб ми не лякались цього, щоб ми не боялись, щоб ми вміли перейти кожну трудність тільки для того, щоб пізніше ми побачимо Бога, що пізніше успадкуємо землю, пізніше будемо насичені, що потім будемо утішені, бо їхнє, каже Ісус Христос до нас, бо їхнє є Царство Небесне. Амен.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед усіма віками. Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином Поклоняємо вірі й послати, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.